Вітаю, друзі! Сьогодні 20 липня, з вами знову Валерій Клочок. Росія сьогодні продемонструвала потужності виробничі з виготовлення шахедів у Єлабузі. Офіційно Міноборони Російської Федерації показало те, як потужно вони розширили справді виготовлення цих смертоносних літальних апаратів, які щоночі прилітають до України і вбивають цивільне населення. Я вам розповідав у ранішньому відео, що німецький генерал прогнозує до 2000 шахедів щоночі по території України. Звісно, десь, можливо, в найближчому майбутньому, коли це станеться, він не поточнює, але всі розуміють, що саме безпілотники будуть визначальними в подальшому протистоянні Росії проти всього Заходу. І Європа також збентежена тим, що безпілотники такого типу можуть долітати і до неї. Вони поки що, звісно, про це не говорять, але активно готуються. Також сьогодні Володимир Зеленський повідомив про те, що буде змінено низку послів у різних країнах, а 80 послів українських з різних країн приїхали сьогодні до Запоріжжя. Їх туди возив Сибіга. І про це відзвітував також Володимиру Зеленському. І також стало відомо, що впродовж червня місяця Китай суттєво збільшив співпрацю зі Сполученими Штатами Америки. Здавалося б, мало бути б навпаки, але поки що ні. Торгівля Китаю та США збільшується навіть на тлі непростих переговорів між Пекіном та Вашингтоном. Про це зараз усе по порядку. З вас коментар, підписка, як завжди, прошу вас про це. Ну і, звісно, вподобайка. У нас є правило, вподобайок забагато не буває. Розпочнемо із атаки України по території Росії, але не минулої ночі, яка вже була сьогодні вдень. Міністерство оборони Російської Федерації повідомляє, що в період з 8 ранку до 12 дня сьогоднішнього 20 липня засобами протиповітряної оборони було знищено нібито 39 безпілотників. Зокрема, з цієї кількості безпілотників за 4 години щонайменше 5 летіли по Москві і було зупинено роботу практично всіх аеропортів Москві. І от ви зараз на кадрах бачите, що там відбувалося. Просто-напросто пасажири спали на підлозі. Московські аеропорти Шереметьєво, Внуково та Домодєдово зупиняли роботу через атаку дронів. Масові затримки рейсів створили справжній колапс. 134 літаки пішли на запасні аеродроми. Тим часом обмеження на польоти ввели також в аеропорту Калуги. Про це повідомляють в Росавіації. Крім того, 18 безпілотників зафіксували сьогодні над Калузькою областю, 7 над Московською, 6 над Курською, 3 над Брянською, 2 над Білгородською і по одному над Тульською, Орловською та над окупованим Кримом. Географія справді дуже широка. Чи є влучання, поки що повідомлень нема. Очікуємо. І минулої ночі, як я вам розповідав в ранішньому відео, то росіяни прозвітували, що збили нібито майже сотню українських безпілотників, але обломки падали. Активність наших атак по Росії не зменшується, і це дуже добре.
І також дуже цікава інформація: в Росії затримано понад 130 поїздів після атаки дронів. Вранці 20 липня понад 130 пасажирських поїздів їхали із затримками від 33 хвилин до 15 годин. За даними руських железних дорог, причиною стала атака українських дронів, які пошкодили контактну мережу. Затримувалися рейси як федеральної пасажирської компанії, так і Grand Service Express, що курсують до Криму. Відпочивати вони туди їздять. Хоча багато зараз росіян їздять відпочивати навіть до Північної Кореї. Я б ще про неї згадаю. І сьогодні Міністерство оборони Російської Федерації випускає ось такий дуже показовий відеоролик про обсяги виробництва дронів камікадзе типу «Шахед» і «Герань-2». Безпілотники, які щоночі наносять терористичні удари по цивільних об'єктах в українських містах, масово виробляють, друзі, як ви знаєте, на заводі в Єлабузі, куди вже прилітали українські безпілотники, але, звісно, вони туди привозили не чай і каву. Сподіватимемося, що такі виробничі потужності будуть знищуватися українськими засобами. Звісно, це чим далі буде робити складніше, тому що вони будуть максимально захищені, Росія в такий спосіб демонструє свою потужність. Тим більше вони нарощують виробництво таких дронів і в Північній Кореї. У Росії тим часом реєструють торгові марки виробники з Північної Кореї. Росія та Північна Корея поглиблюють свої економічні зв'язки, про це сьогодні пише видання Financial Times. Окрім того, Росія будує автомобільний міст через річку Тюмень на кордоні з Північною Кореєю. Вартість будівництва 100 мільйонів доларів. Також вони розглядають можливість залізничного сполучення між Пхеньяном та Москвою. Загальна протяжність дороги буде 10 тисяч кілометрів. Враховуючи те, що сьогодні з Росією практично ніхто більше не хоче співпрацювати, навіть країни Центральної Азії, вони офіційно намагаються уникати будь-яких контактів із Путіним, то, звісно, реалізація такого проєкту з Північною Кореєю – все те, що залишається для росіян. І вони також, як я вам сказав, їздять туди відпочивати. Так. Вони не можуть там розраховуватися картками, вони не можуть там користуватися вільно інтернетом. Як правило, розрахунки проводять готівкою, багато дуже обмежень, але розвивають туристичний напрямок саме і в Північну Корею. Тим часом голова Комітету Держдуми Російської Федерації з фінансового ринку Аксаков не виключив, що до кінця року ключова ставка в Росії може знизитися до 15%. Нині вона складає 21%. При цьому, на його думку, було б корисно, аби вона була взагалі 7%. Ну, я тут, знаєте, пригадую історію, що в Радянському Союзі долар також коштував від 60 до 90 копійок, але реальність була зовсім інша. Наскільки буде реальною ставка Центробанку, яку встановлять, я також, друзі, вам скажу, зовсім не буде вона реальною. А робиться все це виключно для того, щоб Чемезов, який очолює зараз Ростех, міг гасити не задорого кредити, яких має цілу купу, і далі, щоб могли підприємства вільно кредитуватися в банках. Але це ніяким чином не відповідає тому економічному стану на Росії, який нині є. Хоча до такого рішення Набіулліну постійно підштовхують згадані мною Чемезов і інші, які хочуть отримувати дешеві кредити. Зеленський сьогодні, друзі, ухвалив рішення про введення санкцій проти низки громадян України і не лише. Вони на території України не проживають. Про кого, власне, йдеться мова? Під санкції потрапили екс-нардепка Наталія Королевська, український блогер Андрій Серебрянський, відомий як Андрій Луганський, бізнесмен Геннадій Балашов, російська блогерка Юлія Латиніна і російська пропагандистка Тетяна Аксененко. Найбільш яскравою постаттю у цьому списку, звісно, є Латиніна, яка постійно проводить стріми із Арестовичем. Вона знаходиться десь за кордоном, точно не в Росії, Арестович так само, точно не в Україні. В червні, до прикладу, Юлія Латиніна зазнала критики через висловлювання про Україну. Вона заявила, що Україна в її нинішньому вигляді становить стратегічну небезпеку для Росії. Після цього її виключили зі складу антивоєнного комітету Росії. Ну а президент України Володимир Зеленський, підписуючи указ про санкції проти згаданих осіб, мовить про те, що вони введені за участь в інформаційних кампаніях, спрямованих на підрив обороноздатності України, просування антиукраїнських наративів і легітимізацію збройної агресії Російської Федерації. Ну і дійсно, якщо свого часу ще Латиніна намагалася хоч якось видавати себе за прихильницю України, нині вона не приховує імперських амбіцій і підтримки Путіна. Ну і дуже примітно, що із нею постійно спілкується Арестович. Також сьогодні Зеленський узгодив із очільником закордонного відомства України Андрієм Сибігою керівників у деяких посольствах. Конкретно прізвища вони не зазначають, але примітно є інша деталь. Зеленський зазначив, що Сибіга доповів про початок роботи за програмою цьогорічної наради послів. І Сибіга, і більш ніж 80 українських керівників дипмісій, яких ви зараз бачите на фото, відвідали сьогодні Запоріжжя та разом з очільником області Іваном Федоровим обговорили, що саме має бути ключовим пріоритетом в роботі з країнами-партнерами. Про це говорить Зеленський і пише у себе в Telegram-каналі про це. І наголошує на тому, що всі посли отримали доручення впродовж наступних 6 місяців підписати контракти із країнами, де вони працюють, про виготовлення зброї для України. Умови контрактів він не розголошує, якими вони мають бути. Звісно, мова йде про безкоштовну допомогу, але настрій дуже серйозний. Максимальна кількість країн має долучитися до підтримки України. Що з цього вийде? Подивимося, тому що нині далеко не всі країни, навіть Європи, готові купувати зброю у Сполучених Штатах Америки для України, хоча Трамп відкрив для цього зелене світло.
Китай же своєю чергою нині суттєво збільшив експорт рідкоземельних мінералів до Сполучених Штатів Америки. Видання Reuters пише про те, що в червні 2025 року Китай більш ніж у 7 разів збільшив обсяги експорту рідкоземів до США. Такий стрибок стався після того, як було досягнуто домовленості між Пекіном і Вашингтоном. Хоча угода на цей день не опублікована між цими двома країнами. Про що там мова йдеться, ми не знаємо. Так само, як і нині повідомляють про те, що нібито працюють і над угодою між Індією та Сполученими Штатами Америки, хоча раніше повідомлялося, що така угода підписана. Багато цікавих деталей випливає. Китай загалом, друзі, забезпечує близько 90% світових потреб у рідкоземах. І після оголошення Трампом мит проти Китаю ще кілька місяців тому Китай зупинив увесь експорт рідкоземів для всього світу. І це стало шоком для всієї економіки. Саме тому Трамп так зацікавлений у співпраці з Україною щодо розробки рідкоземів, і цей проект потроху рухається. Поки що не семимильними кроками, але все ж таки може бути альтернативою. Тому і Китай дуже хотів би перебрати контроль за тими територіями, які сьогодні окупувала Росія в Україні. І дуже багато мовиться про те, що ці території справді будуть контролюватися не Москвою, а Пекіном. Оскільки Китай зацікавлений у збереженні своєї монополії на постачання рідкоземів. І це, до речі, може бути також однією із причин тієї війни, яку Росія розпочала проти України. Також дуже цікавим матеріалом сьогодні виходить видання The Sunday Times. І там пишуть про те, що найбільший вплив на Росію мають не Сполучені Штати Америки, а згаданий мною щойно Китай, який, власне, хоче продовження війни. І пишуть у виданні: допомога Росії вигідна Китаю не лише фінансово. Та нагадує слова генсека НАТО Марка Рютте, який нещодавно заявив, що якби Сі Цзіньпін вирішив захопити Тайвань, то найімовірніше наказав би Путіну напасти на Європу, щоб відволікти увагу. І Путіну в такому разі доведеться підкоритися. Ну і справді, багато моїх колег говорять дуже справедливо про те, що Росія – це фактично проксі країна Китаю. І на завершення, друзі, ще одна дуже цікава новина, яка може мати хороше продовження для стабілізації ситуації на Близькому Сході. Говорив неодноразово про те, що саме як буде розвиватися подія далі на Близькому Сході, багато в чому буде визначати пріоритетність України для всього світу. Іран, Велика Британія, Франція та Німеччина можуть провести переговори наступного тижня щодо ядерної програми Тегерану. Видання Таснім з посиланням на відповідні джерела каже, що Тегеран і Європейська трійка, про яку я щойно сказав, досягли принципової згоди про відновлення переговорів щодо ядерної програми Ірану, але час і місце проведення поки що обговорюється. Зверніть увагу, що в цьому списку немає Сполучених Штатів Америки, хоча Іран та США вже провели щонайменше 5 раундів переговорів, результату немає. Можливо, саме тому, що ці переговори проводив Стів Віткофф.
Три ж європейські країни разом з Китаєм і Росією, країни європейські згадані мною, я нагадаю, є сторонами ядерної угоди 2015 року, з якої в 2018 році вийшли Сполучені Штати Америки, тоді президентом США був Дональд Трамп. Нині Трамп хоче повернутися до неї, до цієї ядерної угоди. Перспективи дуже і дуже поки що не зрозумілі. Наскільки готовий Іран буде підписувати документ з вимогами США, оскільки він стверджує, що не займається збагаченням урану у військових цілях. Але навіщо Ірану уран збагачений до цифри понад 80%? Чесно кажучи, не зовсім зрозуміло, хоча відповідь більш ніж очевидна – створювати ядерну зброю. Друзі, на цю хвилину всі новини, які хотів повідомити. З вас підписка, коментар, вподобайка. Як завжди, про це вас прошу. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!